Небесна Сотня – прийнята в Україні збірна назва загиблих протестувальників, які мали безпосередній стосунок до ідеї та акцій Євромайдану Революції Гідності у грудні 2013 року, у лютому 2014 року. 21 листопада 2013 року у Києві прем'єр-міністр Микола Азаров несподівано оголошує про рішення уряду призупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію з ЄС. На знак протестування ввечері близько 2000 осіб вперше збираються біля стели на Майдані Незалежності в Києві.
Мамко ж моя, не
30 листопада 2013 року відбувся розгін Євромайдану. Близько 4 години ночі бійці спецпідрозділу «Беркут» жорстоко і криваво розігнали протестувальників, здебільшого студентів, які лишалися тієї ночі чергувати на Майдані Незалежності. Внаслідок розгону офіційно постраждали 94 особи. Цим фактично закінчився період Євромайдану і почалася Революція гідності.
Сам не знаю, де
8 грудня 2013 року у Києві пройшов Марш мільйонів. На Майдані Незалежності відбулось народне віче, в якому взяли участь понад мільйон осіб. Було прийнято рішення блокувати адміністрацію президента, будівлю уряду та інші установи у Києві. Активісти зносять пам'ятник Леніну. 16 січня 2014 року ухвалено з грубими порушеннями регламенту і законодавчої процедури так звані диктаторські закони, що обмежували конституційні права і свободи громадян. Передусім вони стосувалися свободи мирних зібрань і обмеження свободи слова в ЗМІ та інтернеті, а також надавали органам державної влади більшу свободу дій щодо покарання учасників акцій протесту і мали на меті криміналізувати опозицію та громадянське суспільство. 24 січня 2014 року майданівці беруть під контроль будівлі облдержадміністрації в Івано-Франківську, Хмельницькому та Чернівцях. 27 січня 2014 року силовий розгін Сумського Євромайдану, що супроводжувався побиттям і затриманням протестувальників. Сутички при спровокованій повторній спробі штурму Черкаської облдержадміністрації, що закінчились затриманням і побиттям місцевих майданівців та автомайданівців з Києва. 18 лютого 2014 року близько 10 ранку на прилеглих до Верховної Ради вулицях А також в Маріїнському парку розпочалося жорстоке протистояння майданівців із силовиками та бандитами-тітушками. Починаючи з 14 години з'являються перші вбиті того дня протестувальники, сотні людей поранено і травмовано. 18 лютого 2014 року близько 20 години вечора силовики починають генеральний штурм Майдану, операція «Бумеранг», що тривав до 4:30 години ранку 19 лютого. Для штурму барикад використовували два БТРи, три водомети, вантажівки, активно застосовують вогнепальну зброю і світлошумові гранати. Усього було чотири хвилі наступу силовиків: о 19:50, 21:15, о 12:00 та 4:30. Близько 12 години бійці спецрозділу СБУ «Альфа» підпалили будинок профспілок. 20 лютого 2014 року зранку відновлюється протистояння на Майдані. Незадовго до 9 години силовики, налякані застосуванням майданцями вогнепальної зброї, починають відступати з Майдану Незалежності до гори вулицею Інститутською. Майданівці переходять у наступ. Близько 9 години ранку в районі пішохідного моста через вулицю Інститутську вбито трьох перших того дня протестувальників. 21 лютого 2014 року лідери опозиції за посередництва представників урядів Польщі, Німеччини та Франції підписують з Віктором Януковичем угоду щодо врегулювання кризи в Україні, відповідно до якої до грудня 2014 року мали бути проведені позачергові президентські вибори та повернута Конституція зразка 2004 року.
Сам не знаю, де погину.